Діви, я вас вітаю на моєму каналі, мене звати Лена Храмцова, і ми з вами дивимося поради на лютий. Психологічні поради, поради таро, як завжди, з гарною естетикою. І перша карта допоможе нам зрозуміти, яка тема вас буде хвилювати у лютому місяці. Розклад є загальним, він може не програтися в усіх, тому дивіться розклади по асценденту, а ми починаємо. Ваша тема лютого. Навіть так. Навіть так. Будете шукати якесь, перший варіант, да? Будете шукати якесь навчання. Тут можливість, така у нас така креативна тема, ви бачите, тут от, ви малюєте картину, тут може бути щось хендмейд, можете своїми руками виробляти. Тройка пентаклів говорить про пошук, про те, що вас зацікавить нові, справді, от, якісь якості, які ви будете надувати. З іншого боку, інколи тут в мене програється залицяльник, буде вам розказувати, малювати вас. І оскільки дно колоду, скоріш за все, що ви просто будете шукати для себе щось, осматрюватися, де знайти. Тут може бути там для чоловіка будете шукати якесь навчання, для своєї дитини, ем, і те, що пов'язано от з дизайнером, сферою краси, щоб там підфрахтувати <laughs> щось в собі. Можете спеціаліста шукати, який буде вам якісь там косметичні процедури робити. І по ем, принцесі мечів це збір інформації. Тобто в кого як воно програється, залежить від вас, від е, ваших намірів. Що буде потрібно для вашої душі? А для душі потрібна пауза. Пауза для того, щоб трошки переосмислити ситуацію, для того, щоб стала весна. Спробуйте почекати, оскільки ваша душа каже, трохи я от замерзла. Треба більше сонечка додати в моє життя, щоб було у нас тут квіточка. І подивитися по-іншому на ситуацію. Замість того, щоб от малювати щось нове, спробуйте повисіти головою донизу і подивитися на ситуацію з іншого боку. На що вам там треба дивитися? На заробіток. Тут може бути справді, ви шукаєте нову роботу і думаєте, як би це все от зробити. Або ситуація зависла з вашими шансами, з вашими фінансами, і потрібно, ви якось так відвертаєтесь від них. Тут навіть може бути так, що ви не бачите того шансу, оскільки туз пентаклів в нас називається дар богів. От щось вам дають, а ви тако попою відвернулися і кажете, не хочу, я буду в ролі жертви. Тут ще може такий момент, ви знаходитеся в ролі такої жертви, а чоловік вам все тут приносить, каже, отак, будь ласка, моя кохана. А ви відвертаєтеся і кажете, та ні, ти мене не розумієш. От у кожного з вас будуть свої такі якісь нюанси. Яка у вас має бути мета цього місяця?
Карта суд. Спробуйте робити все по справедливості. Це кармічна карта, яка говорить, що зробіть все правильно. Оці всі шанси, які вам дають, зробіть їх ем, реальними. І карта є кармічною, тобто е, мета може бути судові якісь процеси вирішити, оскільки в нас пряме значення суд. І справді подивитися на свої скелети в шкафу, щоб їх відкрити, і подивитися на небо. Замість цієї позиції, коли ви головою донизу зависли, тут також квіти в нас є. Подивіться трошечки на небо. Зараз парад планет, і вам буде корисно, і буде ваше щастя. Оці блага, які ви заслужили. Справді, якщо ви все робили правильно в вашому минулому житті, в вашій, навіть не, там, не дитинстві, а от навіть в цьому житті, ви будете отримувати вашу нагороду. Це буде вашою метою. І справді робіть все по совісті. Чого ви не бачите в цій всій ситуації? Шансу ви не бачите. Рицар Пентаклів, він приносить вам гроші. От оці заробітки, оце все, що відбувається. Тут може бути якийсь ем, новий дохід. І ем, ви, ви просто не бачите цієї можливості. Можливо, людина, яка до вас приходить, ви не сприймаєте його е, серйозно, оскільки рицар Пентаклів, він такий серйозний в нас дядько, але ви його чогось не бачите. Чого ви його не бачите? Чекаєте інших новин. Знаєте, як одна людина приходить і ви кажете, ні, це не моє, це, це не то, я чекаю чогось іншого. І ви оцього шансу не бачите, бо думаєте, треба, треба ще зібрати інформацію. Вже є, вже все. Хорош чекати. Які складності можуть на вас очікувати? Може бути проблематика з королем Пентаклі. Король Пентаклі, ви в нас діви Пентаклі, і це може бути з партнером, може бути проблематика з фінансами, оскільки це в нас ресурсна карта. От якщо ви справді будете чекати на рішення суда, то ваш партнер, можливо, чоловік, буде вам тут робити маленькі перепони. Може, оплата вам буде затримуватися десь, тобто ви не будете цього якось от сприймати взагалі. І тепер ми з вами подивимося, ще я хочу одну пораду для вас взяти. Що їм треба робити з цим всім пошуком, з тим, що у вас відбувається. Яка буде порада для вас?
О, тут навіть так. Не дивіться на інших, до речі. Думайте про себе. Ви бачите, тут така карта. Не повертайтеся в минуле. От ви в минулому дивитесь, що там було. Вас там вже нема, і ви переживаєте. Дивіться в майбутнє. І от ви сумуєте, дивитесь, Боже, які в мене, може, відносини були, а нам так було добре. Ем, нема чого переживати. Дивіться в майбутнє. Зараз карту витягну, яка допоможе вам знайти код для роботи з мозком, яка фраза буде такою ключовою. Радість. От вам потрібна радість. Бо ви дивитеся в минуле, чи, чи навіть думаєте, там, може, хтось свого партнера підозрює в е, зраді, а вам зараз, і от вам через це сумно. Е, ви займіться тим, що радійте життю. І Frieden. Freude і Frieden. Прям класика. Знайдіть своє щастя просто в тому, що ви живете зараз. І що потрібно вашому серцю? А вашому серцю Fröhlichkeit, знов іде Freude. Тут радість, там радість, карти дублюються. Вашому мозку потрібна радість, притом така радість, як дитина радіє. І вашому серцю потрібна закоханість, нові такі от собі відносини. Не дивіться в минуле. Вас там вже нема, ви вже не в воді. Вода тече, воно перейде. Ви бачите, що ці двоє знаходяться там в воді, воно десь вийде звідти, а ви тут. І буде вам щастя. Діви, я вам бажаю, щоб ваш розклад прийшов вам тільки на благо, інформацію, яку ви отримали, змогли втілити в життя. Побачимося в наступних відео.